Вітаємо всіх! Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Ми переможемо!
Перемога за нами! Дивіться, отака виникла, шановні, ситуація. У Олексія Степановича оштрафували на 3 тисячі. Оштрафували за те, що у нього поламався лічильник. Він одразу же позвонив в Баштанське обленерго і повідомив їх про це. Вони мали приїхати, владнати цю неполадку. Перед цим він гроші заплатив. Заплатив він 2,5 тисячі, тому що бійці ЗСУ проживали у нього. Під час війни він нам постійно надавав житло, приміщення. Ми у нього жили, оббивали його стіни, здирали фарбу на підлозі, приносили йому певні такі ситуації, що дискомфорт. Він до нас повівся із всією душою. Він нам дав все, що у нього було. А натомість Баштанське обленерго взяло і його ні за що оштрафувало. Оштрафувало на 3 тисячі гривень. Я вважаю, що це несправедливо. Олексій Степанович от мені розказав цю історію, я написав пісню. От є така Олена Смола, вона директор з Обленерго із РЕМу.
РЕС.
РЕМ — це по-українськи, РЕС — це по-російськи. Ну і зараз ми знімемо той щотчик і проспіваємо вам ту пісню. Олексій Степанович так само ризикував своїм життям під час війни разом з нами, тому що були приходи. Нас крили касетами, були прильоти снарядів.
Самолёт били.
Да. От така ситуація. І ніхто навіть на це не зважив, і Олексія Степановича, як ваше прізвище?
Ну, Арестовали.
Прізвище ваше. Ну ладно, буде без прізвища, але щоб просто ви знали візуально свого героя, героя із Новоолександрівки, героя із Баштанки. І от ще би місцева влада Новоолександрівки, голова міської ради, сільської ради, депутати, щоб вони звернули увагу на цей факт і щоб якось зреагували. Слава Україні! Ми переможемо!
Ми переможемо!
Смерть ворогам!
Смерть врагам!
Ідемо знімати, Олексій Степанович, той щотчик, покажемо, що і як. Так, цей щотчик, ну, дивимося, це він був перегорів, да?
Ну, да.
Олексій Степанович, цей щотчик був погорів.
Перегорів.
І вам, коротше, мали прийти, ви писали, сказали, що от приїдьте, устраніть цю неполадку, да, Олексій Степанович?
Ну, да. Приехали через месяц.
<clears throat> Приїхали через місяць, але взяли і оштрафували на 3 тисячі людину. Ні за що.
Ну, коротше, сволочі вони, правильно, Олексій Степанович?
Ну да, а что ж ты?
Сволочі. Ця Олена Смола
Неправильно поступляют.
Непорядно поступила.
Никто не приедет, не поговорит по-человечески, что так, что случилось.
От Олексій Степанович з нами, з бійцями він говорив. От він посприяв, віднісся з усією повагою. Ну, коротше, робіть, шановні, висновки.
С душой, короче.
Олексій Степанович, в селі дідусь відважний, в Новоолександрівці відомий він усім, бо в час війни страшної бійців приймав у себе, бійцям із ЗСУ він віддав свій власний дім. Коли горіло світло, напруга була сильна, тому лічильник в домі його перегорів. І тижня ще не було, як темно було в домі, та тільки перед цим ось він плату заплатив. Бо ж ось ті хлопці з Рему його оштрафували, сказали, що навмисне лічильник він зламав. І хоч дідусь дзвонив їм, та тільки Ольга з Рему та обленерго з міста штрафи йому наклав. Обдурила патріота Ольга з обленерго. Ця смола, що із баштанки, гроші з нього здерла, й Олексію дідусю штраф великий дала, і тому у патріота гроші вона вкрала. Ось таке в баштанці є чудо у обленерго. Відключає просто так світло в патріотів. Ну а потім і штрафи їм ось дасть ні за що, бо ж бійців із ЗСУ мають за пропащих. Ну а потім і штрафи їм ось дасть ні за що, бо ж бійців із ЗСУ мають за пропащих. Обдурила патріота Ольга з обленерго. Ця смола, що із баштанки, гроші з нього здерла, і Олексію дідусю штраф великий дала, і тому у патріота гроші вона вкрала. Олексій Степанович, в селі дідусь відважний, в Новоолександрівці відомий він усім, бо в час війни страшної бійців приймав у себе, бійцям із ЗСУ він віддав свій власний дім, бо в час війни страшної бійців приймав у собі, бійцям із ЗСУ він віддав свій власний дім. Обдурила патріота Ольга з обленерго, ця смола, що із баштанки, гроші з нього здерла, і Олексію дідусю штраф великий дала, і тому патріота гроші вона вкрала, і Олексію дідусю штраф великий дала, і тому патріота гроші вона вкрала.
Героям слава.
Хлопці, привіт!
Добрий день.
Звідки ви?
З Олександровки.
Да? Миколаївська область.
Николаевская область.
Ви десь служите?
Служили.
Партизани.
Раньше, партизанах.
Ви партизани, да.
А и сейчас партизаны пошли.
Ну, ви вже вигнали рашистів.
Россияне проезжали. Вот то там у них кое-что осталось, и мы их разбомбили.
От. Коротше, ми вам боєприпаси пересилали.
Не дали поїхати далі.
Да. Вітя, ти скільки на твоєму щиту убитих москалів?
Не знаю.
Ти не рахував.
Не рахували.
А, і ви, Олексій Степанович, теж.
Не рахували.
Ну, коротше, о.
Тут трупы были.
<coughs> Ну, ми гордимося вами, що у нас такі потужні бійці нашої української армії, наші партизани.
Есть партизанщина.
Якби не ви, то ми б війну програли.
Ну да, это точно.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Ми переможемо!
Мы переможем.